Я за свої гріхи сам відповім. відповім. Зрозумів, куме? Тепер я начальник, а не ти. Зрозумів? Іди краще, куди намірився. Так і розійшлися їх дороги. Мотря і Петро Михайлович не змогли оформити документи, зважаючи на те, що чоловік не мав роботи і, відповідно, достатків. Зажурився неймовірно на такий свій стан уже тепер не Михайлович, а просто Петро. Куди він не пробував, ніхто не хотів брати його на роботу. Біда, да й тільки. Навіть Мотря якось сказала: ніхто тебе не візьме, Петре, тут в місті на роботу. Всі бояться, аби чого не вийшло з обласними начальниками, пам'ятаючи вашу останню зустріч. Знаєш, чоловіче, мабуть, не просто жити е, праведним життям, а потім добавила, то, може, тобі краще в монастир піти? Ну, хоча б на деякий час, щоб душа заспокоїлася. Оті слова Мотрі про монастир запали в душу чоловіка. Ніколи раніше він навіть і не думав, що так важко жити праведним життям. І тоді Петро серйозно замислився над цим питанням. Дійсно, тут недалеко від них був чоловічий монастир. Жило там десь біля сотні чоловіків, займалися своїми молитвами, господарством. Одним словом, то було, були відшельники від світського життя, які добровільно віддали свою душу Богові. В основному то були грішники. Головним серед них був ігумен, сивий дідок років шістдесяти. Ніхто не знав, звідки він там взявся, і тим більше про його гріхи. Прийняли Петра радо і дали йому нове ім'я – Пантелеймон. Дивно, спокійно і незвучно було на перших днях для Петра Михайловича. Ніхто його ні про що не розпитував, не дорікав і не звинувачував. А сам новоспечений монах теж не горів бажанням розказувати свої сни і переживання на Божому суді. Сам монастир стояв на високому пагорбі, а з усіх сторін росли сосни і дуби. Вузька завивиста дорога тягнулася до воріт, які були наглухо закриті. І тільки зрідка хтось виходив із огородженої території монастиря назовні, щоб назбирати грибів чи хмизу.
Позолочені бані церкви якраз яскраво виблискували на сонці. Десь рядом біля підніжжя була проложена асфальтована дорога, по якій час від часу пролітали на швидкості автомобілі, а далі виднілися невеличкі будиночки села, на городах і дворах копошилися люди, іноді приїздив автобус, і тоді гомінкий гурт селян висипав на зупинку, на якій вже чекали на своїх пасажирів таксисти. Новоспечений пострижений раб Божий Пантелеймон поселився в келії в лівому крайньому крилі монастиря. Його напарником по житлу був уже немолодий монах з густою рижою бородою і темно-чорними очима. На вигляд йому було років п'ятдесят. Його холоні ніжні руки видавали чоловіка, який не звик до грубої важкої фізичної праці. Мабуть, це якийсь чиновник, проскочило в голові Пантелеймона. Зразу видно, окрім ручки і олівця, нічого в руках не тримав. Слава Ісусу Христу! Смиренно склав руки Пантелеймон. Я буду ваш новий брат. Навіки слава. Проходьте, ось ваше ліжко. Мене будете звати братом Антонієм. Пантелеймон підійшов до розп'яття, яке висіло над ліжком, склав руки, закрив очі і пошепки прочитав молитву. А вже через декілька годин під вечір зібралася вся братія монастиря на вечірню трапезу. Зал трапезної був достатньо великий, щоб водночас вмістити всіх монахів. Довгі дерев'яні столи, виставлені рядами по всьому залі, були накриті металевими тарілками з кашею. Запашний хліб власної випічки був акуратно нарізаний невеликими долями, які були викладені на чистих лляних рушниках, що були розкладені на столах. Над стелею висіла електролампочка, яка тускло освітлювала приміщення. Темні тіні монах падали на стіні, на підлогу, створюючи містичну атмосферу. Ігумен вимовив молитву. Всі перехрестилися і сіли за столи. Почувся розмірений металевий стукіт ложок, і вже через декілька хвилин тарілки були пусті. Принесли молоко в глиняних глечиках, і кожному по черзі були наповнені такі ж глиняні кувшини.
Навіть вечеря, на кінець вечеря закінчилася. Всі встали. Знову молитва, і, перехрестившись, брати-монахи поступово почали розходитися по своїх келіях. Залишилися тільки окремі, мабуть, чергові по кухні. Ніч для Пантелеймона пройшла спокійно. А вже наступного дня, як тільки сонце піднялося із-за пагорбів, Пантелеймон, як і інші монахи, вимилися холодною водою, набраною в великі глиняні глечики, що стояли в кожній келії, і розбрелись по території монастиря. Дивно, але ніхто нічого не змушував, не роздавав наряди, не проводив засідання чи навіть збори. Все було якось наперед визначене. Ніякого поспіху, ніякого галасу. Кожен якимось, якимось чином для Пантелеймона дивом знав свої обов'язки. Тут, в монастирі, час мав інше значення. З іншої сторони, все матеріальне практично не мало жодного значення. Для Пантелеймона і всіх, хто тільки-но сюди вселився, це все зразу кидалося в очі. Отой загальномовний плин часу. Здавалося, що тут всі, що тут відбувається якесь диво. Ніхто ніким не керував, але кожен знав свої обов'язки і, головне, виконував їх сумлінно, без надзору і примусу. Да і навіщо тут було кудись бігти, гнатись за часом, намагаючись більше зробити чи придбати? Тут все було по-іншому, зовсім не так, як там, за стінами монастиря в світському житті. Тут панував спокій і умиротворення всього, самі монахи себе ж забезпечували, вирощуючи овочі і фрукти тут, на території монастиря. Хтось готовив їсти, хтось ладнав дах, хтось мурував, всі були при справі. «Що ти вмієш робити, брат Пантелеймоне?» Ігумен, низькорослий, огрядний чоловік в рясі з довгою рижою бородою, підійшов після сніданку до нового брата. «До чого у тебе лежить душа, брате мій?» Ігумен дивився прямо в очі Пантелеймона своїми теплими, як здавалося, темно-чорними очима. «Розкажи, чим ти займався в світському житті?»
Та, якось зніяковів Пантелеймон, закінчив інститут, потім працював начальником податкової інспекції у місті. Ігумен уважно слухав, не перебиваючи, намагаючись зрозуміти душу цього дивного чоловіка. Він добре знав таку категорію людей-начальників. Знав, що мало хто із них, окрім управляти іншими, щось робив, вміє робити своїми руками. І саме це тут, в монастирі, і було потрібно. Фактично начальником тут був тільки ігумен. Але і він намагався знайти собі роботу. Зайнятість братів-монахів, як ми вже бачили, була доведена до автоматизму і не потребувала якогось іншого примусу чи контролю. Кожен розумів, не зробиш свою справу, хтось не, не отримає. Поступово життя в монастирі змінювало людину, якщо вона навіть була начальником, наприклад, як Пантелеймон. Тут в монастирі нікого силою не тримали. Не подобається правила, не хочеш їх виконувати, можеш піти, можеш залишитися. Але праця тут мала інше зцілююче значення. Кожен знаходив в праці зміст свого існування наряду з молитвами. Уже через неділю Пантелеймон звик до розміреного життя в монастирі. Уже через неділю Пантелеймон звик до розміреного життя в монастирі. Він спокійно і добровільно сприймав працю на будівництві. Точніше, як того, то будівництва і не було, просто проводились ремонтні будівельні роботи будівель і споруд. Саме сюди Пантелеймон і погодився бути відрядженим для допомоги іншим уже досвідченим майстрам. Його ніжні руки, які ніколи не тримали лопати в руках, через декілька днів покрилися мозолями, обличчя загорілося на сонце, і Пантелеймону здавалося, що все це відбувається не з ним, а з кимось іншим. Втім, це була реальність. П'ять разів в день за дзвоном соборного дзвону монахи читали свої молитви і просили Господа про покаяння за свої мирські гріхові справи і спасіння своїх душ. Іноді, зібравшись в гурт, брати-монахи згадували своє старе життя, але ніхто навіть словом не промовився про бажання покинути монастир.
Це Божа обитель з одної сторони нагадувало комуну, а з іншої духовних відшельників і аскетів, котрі добровільно відсторонилися від своїх благ і спокус мирського життя. В цей день, як завжди, Пантелеймон із своїм сусідом, братом Антонієм, виконували роботи по ремонту застарілої цегляної стіни, яка вела до підвалу, частково засипаного обваленою цеглою. Вони, не поспішаючи, виймали цілі цеглини із завалів і складали їх біля чистої стіни. Поступово вже ближче до вечора вони розчистили отой завал і підвал і, обережно заглянувши в темний закуток, чимось холодним і неприємним повіяло з отого розібраного подвалу. Здавалося, що час повернувся назад, намагаючись зустрітися з новими жильцями цього монастиря, вік якого досягав сто років, а може і більше. Пантелеймон обережно спустилися на декілька сходинок і, запаливши свічку, намагався розгледіти, куди він потрапив. В самому віддаленому кутку виднілися ще один отвір, схожий на двері. Пантелеймон, а за ними Антоній, обережно увійшли і крок за кроком попрямували саме до того отвору, намагаючись розгледіти, що там. Але нічого особливого там не було. Овальна стеля, викладена міцною червоною цеглою, такі ж вологі і потріскані стіни, в яких стирчали металеві крюки. Пантелеймон обережно просувався вперед, тримаючи в одній руці свічку, а в іншій намацуючи вологі стіни. Раптом його рука автоматично натрапила на подібний металевий крюк, що стирчав із стіни. Пантелеймон, намагаючись втриматись, міцно обхопив той крюк своєю правою рукою і ледве не впав. Крюк піддався і повільно відкрились потайні двері. О, диво! Вихопилося у Антонія, що йшов позаду. Ти тільки подивись. Антон, Антоній, підсвічуючи собі свічкою, яка мерехтіла і намагалася встояти від протягу. Ти дивись, брате, тут, здається, прохід. Ану, підсвіти, брате.
Обидва монахи повільно і обережно просунулися в невелике приміщення, яке показалося в відкритому просторі. Пантелеймон підтиснув, і важкі старі двері, заіржавілі потайні двері на міцних до цього часу завісах поступово відкрилися. Що, це, що ти на це скажеш, брате? Антоній уважно оглядав нове приміщення. От так і знав. Дивись. Антоній швиденько, з несподіваною для нього швидкістю, двома широкими кроками підійшов праворуч. Біля стіни стояв невеликий дерев'яний сундук, оббитий полосами заліза, а спереду висів весь покритим пилюкою важкий замок. Пантелеймон, глянь, тут має бути скарб. Точно тобі кажу. Обидва монахи, стривожені і захоплені знайденим, намагалися відкрити отой замок, смикаючи його в різні сторони, але той не, не піддавався. Чекай! Пантелеймон вискочив із підвалу і вже через пару хвилин появився знову з великим сталевою металевою трубою в руках. Ану, відійди! Важкий замок відлетів в сторону. Відкривай! Звертаючись до Антонія, наказав Пантелеймон. Ні-ні-ні-ні, краще ти, я боюся. Ладно, Пантелеймон з силою потягнув ляду вверх. Під, перехри... Під мерехтливим полум'ям свічок обидва монахи побачили наполовину наповнений сундук із золотими монетами, які тьмяно виблискували своїм притягуючим блиском. Невже золото? Якось якась знайома іскра мину... минулого життя проскочила в душі Пантелеймона. От би забрати. Може, поділимося, брате Антонію? Обидва в минулому грішні чиновники мовчки, з блиском в очах стояли і дивилися на те багатство, що так несподівано і нежданно саме тут, в монастирі, втрапило в їх колись зажерливі і ненависні очі. Вони стояли, дивилися, а в душі у них відбувалася битва благодаті і жадоби, духовності і гріховності. Що переможе? Що візьме верх?
Цілу ніч вони разом молилися, в думках питаючи Бога, як їм поступити, яку сторону своєї душі їм вибрати. Бороли, боролися сумніви і жадоба, віра з невірою. То була, мабуть, найтяжча ніч для тих нещасних людей, які вирішили змінити самих себе, свою душу. І тільки тоді, коли заспівали перші півні, обидва монахи, втомлені, заснули. А вже через годину життя у монастирі почало оживати. Та як на диво, і Пантелеймон, і Антоній були спокійні і рішучі. Вони прийняли своє найважливіше рішення в житті. Вони перемогли своє минуле, і світле перемогло темне. А вже надвечір в монастирі всі знали про знахідку. Недовго думаючи, вирішили передати скарб в бюджет держави з проханням передати ті кошти в армію, яка сміливо стала на захист держави і своєї батьківщини і потребувала в допомозі. Настали непрості часи для всіх. І Пантелеймон, і Антоній, всі монахи не розуміли і, не вагаючись, віддали ті скарби на блаженну справу, на захист країни.